Це кропивничанка Оксана Аветисян. Каже, плести сітки приходить щоразу, коли отримує запит від військових.
Ми закупаємо звичайну рибацьку сітку, яка розміром 10 на 5. Ми її беремо по волонтерській ціні, нам хлопець віддає, і плетемо. На час, який вистачає, це десь 2-3 дні, скільки людей приходить плести, ну, максимум 3 дні, і одна сітка в нас готова. Раніше плели, нам брали лоскутки з фабрики і плели з них. Але це волонтери з Америки нам прислали оці стрічки, які тримають вологу, не горять, не тліють, і вони дуже гарно себе ведуть в зоні АТО.
Каже, нова маскувальна сітка такого розміру коштує від 3 до 8 тисяч гривень.
Нам вона обходиться, ну, 250 основа, стрічки безкоштовно, ну, наша робота безкоштовна.
Ветеран антитерористичної операції Сергій Щасливий приходить допомагати плести сітки у вільний від роботи час.
Я як військовий колишній, то я знаю, що сітка – це як запорука життя кожного з хлопців, хто там зараз на передовій. Маскує іменно техніку, щоб не було видно безпілотників, то допомагає дуже добре. Сторони ворога не можуть іменно зафіксувати, де стоїть техніка, або бліндаж прикриває.
Сітки на передову відправляють щомісяця.
15, 16, 17 рік ми дуже багато плели сіток, і в місяць ми плели 4-5 і все відправляли в зону АТО. На зараз, якби в 19-му року не було так багато потреб, а зараз обратно в зв'язку з тим, що йде загострення, то хлопці знову просять сітки. Це вже друга за цей місяць. Куди саме, ми не можемо сказати в зв'язку, що це війна.
Додає, на плетіння сітки вона щодня витрачає 4-5 годин.
Хто знає, що ми тут знаходимося, приходить і плете, скільки по часу він може. Хто 5 годин, хто 2, хто півгодини.
Додає, сітки на передову відправлять в суботу. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.